Зараз дивимось друга частина огляду зав'язі перцю на кущиках. Поїхали. Арістотель. Так, ще Арістотель. Ось Біхар. Яка гарна зав'язь, багато і вже досить крупні. Так, це у нас Феррарі. Теж є зав'язь. Ще один Біхар. Так. СР 12262, поки щось зовсім маленька зав'язь. Так, ну і Геркулес теж малесенький. Далі йдемо. Це у нас що? Джеміні. Ось такі вже перчики. Ось мені дуже подобається по кількості і розміру зав'язі Соломон. Один кущик, не знаю, правда, що він по смаку ще не пробував вперше. Старший щось нещасненький кущик. Геркулес. Так, Любов. Тут дуже багато зав'язі. І знову Геркулес. І остання грядочка, Арістотель. Сімейний сад тут поки без зав'язі. Так. Ще дивимось. Ну, на цій грядочці висаджені пізніше вже були 22 квітня, і трошки вони відстають в розвитку від тих, що попередніх грядок, де були 17-22 квітня. Ось тут непогана зав'язь. Це у нас Арістотель. Так, Оростар теж щось слабенький в цьому році, хоча в цьому році в минулому були одні з найкращих кущів. Ну і сімейний сад. Тут є зав'язь, але теж кущик дещо слабенький. Ну, такі от підсумки по зав'язі перців. З вас підписка на органічну садибу. Далі буду показувати, як гарно вирощувати овочі і як покращити зав'язь.